Путін в істериці. Українські дрони нанесли удар по Орешнику на полігоні у Капустиному Яру. ЗСУ йдуть у контрнаступ. Трамп запросив головного вбивцю планети Путіна до Ради миру. Тим часом Кремль готує атаку на українські атомні станції. Таких союзників годі й мати. Китай звинуватив Росію у поваленні режиму Мадуро і нездатності захистити своїх партнерів. А ЄС готує мита для США через погрози Гренландії. Суд над Тимошенко буде закритий. Справжній шок: інтимні відео Олени Тополі злили в мережу. Співачку шантажував її коханець. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. І далі новини, які вразили Україну сьогодні. Зранку 19 січня росіяни чотирма ракетами атакували Харків. Уразили об'єкт критичної інфраструктури і нанесли значні пошкодження. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Також у Новобаварському районі є падіння уламків ворожого БПЛА. Проте, на щастя, там без постраждалих. А вночі росіяни цинічно атакували об'єкти критичної інфраструктури на Одещині. В області через удари по енергоінфраструктурі без світла залишаються 38 тисяч родин. Про це повідомили у ДТЕК. На цих фото, які з'явилися в мережі, наслідки удару по енергооб'єктах Одещини. Руйнування значні, відновлення потребує тривалого часу. Першочергово енергетики намагаються заживити об'єкти критичної інфраструктури, щоб повернути тепло та воду. Це ускладнило і без того доволі складну ситуацію в енергетиці. За нинішньої ситуації світла в Києві може не бути по 20 годин. Про це розповів доктор технічних наук Ігнатьєв.
Якраз вводяться вже рівень 4,5-5 черг одночасно, і це буде призводити, зокрема в місті Києві, до того, що будемо мати 16 годин без стабільного електропостачання, місцями до 20 годин і максимум 4-6 годин будемо мати зі стабільним електропостачанням.
Зараз у столиці найбільший дефіцит електроенергії за всю історію існування України.
От якраз сьогодні ми ранок починаємо з дефіциту 6,8 гігават годин електричної енергії. Це найбільший дефіцит, який наразі спостерігається в нашій енергосистемі з початку повномасштабного вторгнення, ну і взагалі за всю історію об'єднаної української енергосистеми з 91-го року.
Енергетики працюють цілодобово навіть в умовах небезпеки.
Мені розповіли чудову на одній з ТЕЦ ситуацію, коли вони ну, прилетіло, шпара, все погано видно, люди ломанулися відновлювати, відновили, роботу запустили вже насосів. Ну і прийшла ж комісія, значить, інвентаризаційна комісія після прильоту має описати, що було пошкоджено. Вони спочатку запустили все, а потім комісія прийшла за кілька годин там вже.
І ця комісія йде по об'єкту, фіксує там ушкодження, їй пояснюють, що тут ми вже там заварили, тут заварили. І тут один з учасників комісії бачить предмет, який не вписується в його картину світу в ТЕЦ. І так акуратно майстра каже: а це що? Той каже: о, блін, ми не помітили. Ну, коротше, там ракета застрягла, вона не взорвалася і застрягла в котлі. Вони спочатку відновили, ракета там була, ніхто не викликав саперів, мінерів, нічого. Ну, звісно, всі перелякалися, людей евакуювали, викликали кого треба і дістали звідти. Але оце реальна ситуація в робочих умовах.
Тим часом для Укренерго було визначено перелік невідкладних завдань для стабілізації енергосистеми та скорочення тривалості відключення електроенергії у регіонах із найбільш складною ситуацією. Про це заявив міністр енергетики Денис Шмигаль. За його словами, поставлені завдання мають дозволити зменшити час знеструмлень там, де дефіцит електроенергії є найбільшим. Серед пріоритетів – збільшення технічних можливостей для імпорту електроенергії в Україну. Очікуються швидкі результати щодо розвитку міждержавних інтерконекторів на кордонах з країнами Європейського Союзу, що дозволить наростити обсяги постачання електроенергії з-за кордону. Окремий блок завдань стосується реалізації проєктів для покращення передачі електроенергії із західних регіонів у східні. За словами міністра, це має дозволити зменшити тривалість відключень у найбільш проблемних областях. Альфа Служби безпеки України у 2025 році відмінусувала вороже ППО на мільярди доларів. Загальна вартість знищених і виведених з ладу засобів ППО противника за минулий рік оцінюється приблизно у 4 мільярди доларів. Зокрема, зафіксовано знищення систем С-300, С-350, С-400, зенітних ракетних комплексів БУК-М1, М2, зенітно-ракетних гарматних комплексів «Панцер С-1, С-2», зенітних ракетних комплексів ТОР М1, М2, М3. Крім того, серйозних втрат зазнали російські засоби радіолокаційної розвідки та наведення. Серед уражених радіолокаційні станції та радари, які є критично важливими для виявлення повітряних цілей та роботи ППО. Ця робота принесла системний ефект. Було пробито коридори у багатошаровій ППО Росії і забезпечено безпечні проходи для українських далекобійних дронів у глиб ворожого тилу по військових базах, складах, аеродромах та інших військових об'єктах. І ось вам черговий приклад успішності таких операцій. Чергова бавовна на Росії. Цього разу близько сотні добрих дронів атакували цієї ночі болота.
Короче, это вот тут вот заводы все. Вот тут вышка, на которой сжигается нефть. А вот тут вроде УВЕК, или как он, УКЕК называется. Ну, короче, заводской. Вот он видно, заводской. И тут частенько ракетки летают.
У Саратові попередньо стався приліт по НПЗ, гучно було і в Енгельсі.
Україна планує нові наступальні операції, оскільки виключно обороною здобути перемогу неможливо. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він наголосив, що стратегічний план Росії не змінився і передбачає окупацію всієї України. Змінюються тільки намічені строки, а також доступна кількість озброєння та особового складу. Про всі ексклюзивні подробиці далі розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Росіяни стягують резерви до Покровська на Донеччині, щоб прорвати нашу оборону. Ворог як масово штурмує місто, так і просочується малими піхотними групами в місто. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що нині в районі Покровська-Мирнограда триває виснажливе протистояння. Щоденно біля цих двох міст відбувається близько півсотні бойових зіткнень. Головком зазначив, що за підсумками доповідей визначив пріоритетні завдання для командирів органів управління та підрозділів, які тримають оборону на цьому напрямку. Найперше бійцям на Покровсько-Мирноградному відтинку фронту вже направили безпілотники для підкріплення. За даними Генерального штабу, напередодні українські військові зупинили в цьому районі 50 штурмових дій. Також Олександр Сирський прокоментував перспективи війни на 26-й рік. За його словами, жодних ознак підготовки противником мирних переговорів не видно, скоріше навпаки.
Бачимо дії противника, і ми не бачимо жодних ознак, що вони готуються до якихось мирних переговорів і або ініціатив, або дій на полі бою. Ми навпаки бачимо збільшення інтенсивності бойових дій і нарощення чисельності наступальних угруповань ворога, збільшення кількості і нарощення кількості обсягів виробництва ударних типів озброєння, ракет.
Головком уточнив, що ворог щодня виробляє понад 400 бойових дронів «Шахед» різних типів і планує нарощувати цей обсяг у майбутньому.
От зараз щоденно ворог, наприклад, виробляє 404 шахеда, ну, герані, от, різних типів, і в планах у нього ж збільшення. Він взагалі планує до 1000 дронів в день застосовувати.
В день.
В день.
В той час Україна у 2026 році продовжить не лише оборонятися, але й буде проводити наступальні операції. Сирський обіцяє, ЗСУ максимально завдаватимуть втрат окупантам.
Я хочу сказати, що в обороні ми, скажімо так, ми будемо проводити стратегічну оборонну операцію. При всьому при тому ми розуміємо, чудово розуміємо, що в обороні перемоги не здобудеш. Тому Тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції.
Так, тільки
Атаки будуть не лише по загарбникам на території України, а й сама Росія відчуватиме наслідки війни, що в принципі робиться і зараз. Так, напередодні стало відомо, що українські дрони атакували полігон, з якого здійснюють пуски нової балістичної ракети «Орєшнік». На Росії повідомили, що українські дрони вдарили по полігону Капустин Яр в Астраханській області. За даними російських моніторингових телеграм-каналів, у цьому районі працювала протиповітряна оборона. Російські джерела стверджують, що ударні БПЛА все-таки влучили в монтажно-випробувальний корпус. Тож поки Москві, схоже, не до «Орєшніка».
Оце так новина. Лише вслухайтеся. Американський президент Дональд Трамп написав різкого листа прем'єру Норвегії.
Оскільки Норвегія вирішила не присуджувати мені Нобелівську премію миру за зупинку восьми воєн, я більше не відчуваю зобов'язання думати виключно про мир, хоча він завжди залишатиметься домінантним, але тепер можу думати про те, що є добрим і належним для США.
Але і це ще не все. Буквально кожного дня Трамп не припиняє згадувати Гренландію і вчергове озвучує свої плани.
НАТО вже 20 років каже Данії, що вона має позбутися російської загрози в Гренландії. На жаль, Данія нічого не зробила. Тепер настав час, і це буде зроблено.
Тим часом незвичний білборд з'явився у Гренландії. На ньому написано: «Гренландія не продається», але, на щастя, це червоний ніс клоуна. Так, містере президенте. Його розмістили біля аеропорту Копенгагена. Тим часом у Нууку, столиці Гренландії, різко зріс попит на спорядження для виживання та продукти тривалого зберігання. Жителі занепокоєні можливим втручанням США. Ну і пару слів про Раду миру, яку створює Дональд Трамп. Лише вслухайтеся, як стверджує прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, Трамп запросив увійти до Ради миру диктатора Путіна, головного вбивцю, до Ради миру. ЄС готує торгові мита проти США на 93 мільярди євро. Як пише Financial Times, столиці ЄС розглядають можливість запровадження колосальних тарифів на американські товари або обмеження доступу компаній США до ринку блоку. Франція навіть наполягає на активації механізму ACI, ухваленого у 2023 році для боротьби з економічним примусом. Цей інструмент дозволяє обмежувати інвестиції, блокувати експорт послуг технологічних гігантів, запроваджувати адресні санкції. Загалом ЄС намагається застосувати стратегію батога та пряника, продемонструвати готовність до торговельної війни, але дати Трампу можливість спуститися з драбини і піти на компроміс. До 1 лютого дати введення американських мит.
Китай не забуде Росії втрати Мадуро. Як пише видання «Таймс», Китай захопила зненацька американська спецоперація у Венесуелі, внаслідок якої викрали її лідера Ніколаса Мадуро. І тепер у Пекіна виникли питання до її союзника Росії, яка не попередила про це. Втрата Мадуро – це ганьба, яку Китай не забуде, пише видання, посилаючись на джерела. Журналісти перерахували фактори, котрі залежали від Росії. Зокрема, під час спецоперації США російські зенітно-ракетні комплекси С-300 та Бук-М2 були непрацездатними. А перед цим із Каракасу почали евакуйовувати російських дипломатів та їхні родини. Крім того, співрозмовники «Таймс» стверджують, що, розуміючи неминучість інтервенції, Москва не попередила про це Пекін, навіть про виїзд російських дипломатів. У Китаї такі розклади викликали питання про те, що це означає для відносин КНР та Росії, які мають бути всеосяжними, взаємовигідними та вічними. За інформацією видання, Пекін був впевнений у партнерстві з Мадуро та його режимом і тому інвестував приблизно 9 мільярдів доларів у будівництво нафтохімічного заводу у провінції Гуандун, щоб переробляти там нафту з Венесуели, частка якої в китайському імпорті становить 4%. Пекін опинився в ситуації, коли його переграли США і підвела Росія, підкреслює ЗМІ. За його даними, в Китаї тепер підозрюють, що російські системи ППО не випадково не працювали у Венесуелі під час спецоперації США, а були свідченням високорівневої співпраці між Москвою та Вашингтоном. Таймс пише, що в Китаї останні кілька років постає питання, наскільки Москва є надійним союзником для Пекіна, а також те, наскільки дії Росії вигідні для Китаю. Юлія Тимошенко знову в суді.
Вони хочуть, щоб в середу я і моя родина не змогли внести цю заставу. І тоді в четвер оцей злочинець, який називає себе детективом, і який отримає до 200 тисяч гривень заробітної плати на місяць, отака от істота тут сидить, так він після того в четвер або в п'ятницю, коли вони там визначать, будуть вносити нове подання, нові документи про застосування до мене запобіжного заходу у вигляді арешту.
Зі слів Тимошенко, минулий склад суду і цей склад суду є незаконними, і тому всі рішення є незаконними.
Це екстраординарна ситуація. Це означає, що і минулий склад суду, і цей склад суду є незаконним, і тому всі рішення, які були прийняті внаслідок цього, є незаконними. Саме тому Ну, ще така, ну, мені здається, висновок дуже, мені здається, важливий. Це те, що НАБУ, САП і антикорупційний суд – це є не різні гілки, а це є, по суті, одна система, яка займається політичними репресіями на замовлення.
Не обійшлося і без скандалу прямо у залі суду, де розглядають справу Тимошенко. Нардепа Бондарєва назвали безсовісним.
Тим, хто, по-перше, не є учасником судового провадження, якщо зараз буде порушити порядок, я змушений буду видалити вас з залу суду.
Змусите, змусите, да.
Я вас зробив попередження.
У вас совість є чи немає?
І, будь ласка, назвіться, щоб знати, хто.
У вас нема. Бондарєв Костянтин Анатолійович мене звуть. А ви суддя без совісті.
Хто ви є за посадою, хто є.
Я народний депутат України.
Чудово. Зрозуміло, є регламентний комітет, можливо, він колись розгляне це питання окремо від мене.
Конечно, і по вам теж будуть розглядати
Так, для вас.
Так, а також відомості, які будуть
питання. Да, і вас судити будуть.
Тихо, будь ласка.
Да.
озвучуватися в документах, місце таємниці досудового розслідування.
Фальсифікувати, щоб під столом краще було.
На даному етапі досудового розслідування, на початковому етапі, розголошення яких може завдати шкоди подальшому.
Судилище.
Ну а далі суддя повідомив, що суд по Тимошенко буде закритим. Після цього в залі суду почалися конфлікти. Представники команди Тимошенко кричали «Ганьба» і «Ви одна зграя. Дивіться самі».
Стан рахунків, про перелік і наявність майна в особи, а також і здійснення провадження відповідності може принести можливість поліції, яка визначена законом, вважає за необхідне здійснити розгляд цього клопотання в закритому судовому засіданні.
Жулик, судилище, жулик, судилище, жулик, ганьба, жулик, судилище, жулик.
Рішення ухвалено. Прошу залишити вжити заходів щодо порушників.
У нас Кирилівщина почалася, да, знову вже в антикорупційному суді.
Ганьба!
Так.
Ганьба, ви одна зграя.
Справжній шок: співачка Олена Тополя стверджує, що її інтимні відео поширюються в мережі, але вона не збирається ховатися чи соромитися. За її словами, з 10 січня їй почали погрожувати шантажем, вимагали гроші та намагалися тиснути через близьких. Артистка закликала не поширювати ці матеріали.
Тепер, коли відео вже в інтернеті, я хочу сказати чітко: моє тіло, моя інтимність – це не ваша здобич, не товар і не привід для приниження чи збагачення. Це належить тільки мені.
У мережі пишуть, що Тополя вже подала заяву в поліцію. Заяву зареєстровано за 198 статтею Кримінального кодексу України «Вимагання».
Із тексту заяви відомо, що в період з жовтня 2025 року по січень 2026 року Тополя Олена Олександрівна мала регулярні статеві акти з громадянином України 2003 року народження. Під час даних статевих актів він здійснював приховану відеозйомку. Згодом, усвідомлюючи, що партнерка перебуває в шлюбі, а також є публічною особою, відомою під псевдонімом Альоша, і є вразливою до оприлюднення інформації такого змісту, керуючись свідомим умислом, зловмисник почав вимагати грошові кошти.
погрожуючи оприлюдненням інтимних відео. 17 січня 2026 року підозрюваного було затримано Національною поліцією України.
Справжній крінж. В скандал потрапила співачка Тіна Кароль. Дебати в мережі викликав новий трек Кароль. У нас немає світла, та у нас є тепло. У нас нема тепла, та у нас є добро. Співачка оприлюднила пісню про часті відключення світла та тепла через наслідки російських атак.
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас немає тепла, та в нас є добро.
Один з рядків треку викликав жваве обговорення серед користувачів мережі та розділив думку юзерів на кілька таборів.
Привіт, незламні. В кого немає світла і тепла, не сумуйте, зато у вас є добро, добро магаданського происхождения.
Оця пісня "У нас немає світла, у нас зато є добро". Ну, якось ця пісня, ну, не те, що крінж. Це пісня, ну просто.
В Одесі почало замерзати море. Востаннє подібне спостерігалося майже 15 років тому. А це вже Київщина і атмосфера на Київському морі. Сніг, лід, мороз і цей вайб, ніби ти десь далеко від міста. Київське море – це справжній антистрес на максимум. В мережі з'явилися кадри, як люди відпочивають під Києвом, катаючись на тюбінгах та автівках. Дивіться самі. Щонайменше 39 людей загинуло внаслідок зіткнення двох швидкісних потягів на півдні Іспанії. Офіційної причини катастрофи поки немає. Однак трагедія сталася на ділянці колії, де нещодавно проводився ремонт вартістю у 700 тисяч євро. А самі потяги були відносно новими. Експерти вже назвали це доволі дивним. Ще 73 людей постраждали, багато з них у важкому стані. Рятувальники кажуть, давно не бачили подібного жахіття. Щоб дістатися до поранених, їм буквально десятками доводилося витягати поранених. Створена спеціальна комісія, яка розслідує інцидент. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.